Вітаємо на каналі KINOLOG. В місті Житомирі пройшла всеукраїнська спеціалізована монопородна виставка німецьких вівчарок, в якій прийняли участь заводчики та власники німецьких вівчарок з усіх куточків України. Цей зоотехнічний захід пройшов під патронатом Кінологічної спілки України в рамках Всеукраїнського клубу власників німецької вівчарки. В ньому прийняло участь більше 40 собак. Найкращі собаки виставки мали змогу отримати титул «Кандидат в чемпіони клубу» та «Юний кандидат в чемпіони клубу». Під час заходу собаки робочого класу та всі бажаючі пройшли тест на мужність. Результати мутпроби допомогли досвідченому експерту визначити найкращу собаку з робочими якостями. Далі учасників чекав ретельний опис екстер'єру від експерта Заблинського Валерія Борисовича, який багато років свого життя присвятив цій породі. До речі, у перевірці нервової системи приймав участь фігурант вищої категорії Сахно Андрій. В регламенті виставки такого рангу є обов'язкова перевірка учасників на постріл.
Спеціалізовані виставки робочих порід мають велике значення для нашої країни. Під час воєнної агресії в країні вкрай не вистачає робочих собак. Дуже багато запитів від спеціальних служб України. Нам не вистачає собаків-детекторів, собаків-рятувальників, а також собак-терапевтів. Тому такі виставки повинні проводитись регулярно в різних містах, щоб не втратити генофонд цієї прекрасної породи.
Да, вы идеально ворож.
Керівництво Житомирського обласного осередку КСУ «Полісся» планує провести детальний аналіз виставки, зробити роботу над помилками та в слідуючому році провести більш потужніший захід для породи німецька вівчарка. Сподіваємося на вашу підтримку. Щиро дякуємо всім захисникам України, завдяки яким у нас є можливість проводити подібні заходи. Також вітаємо всіх переможців і бажаємо успіхів у подальшому. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.